Всім привіт! Сьогодні тема е, мопед Honda Dio сто десять, дві тисячі одинадцятий рік випуску. Маркировка двигателя G F тридцять один E. Буду менять воздушный фильтр. Оригінал фільтр я не брав. Купив, як сказати, аналог. Такої фірми аналог. Дуже популярна фірма по фільтрам і качественна. Така маркировка фільтра, код фільтра, який должен підійти на цей мопед. Виглядає, в принципі, качественно. Сейчас я зніму рідний, не знаю, він міняли його чи не міняли, но він там в крайне ужасном состоянии. Сейчас я вам покажу. Ну, тут нічого сложного, відкручуємо по кругу всі болти і ці болти, і оці саморези теж на цьому, на цьому кусочку теж откручуємо. І оці теж два тоже откручиваем. И потом я вам покажу сейчас. Так, открутила по кругу саморезы. И вот этот участочек вытягиваем его сюди отак. Цей кусочок кріпився на таких ось шестигранниках. Ну і плюс ось саморез. І під цією кришкою ще один саморіз для великої цієї кришки. Ось забор воздуха отсюда за... робиться. Все откручуємо і знімаємо кришку. Ні, я ошибся, тут два самореза. Під цією кришечкою два самореза. Ось тут. Ну і тут, по-моєму, чи тут, я не помню, тільки що відкрутив. В общем, дивіться, состояние фільтра. Я просто в шоці. Ну це треш повний. Забитий наглухо.
Забитий наглухо. Я не знаю. Сейчас покажу ще раз. Тупо забитий. Не знаю, пробіг чотирнадцять тисяч шістсот, ну, я думаю, він скручений. Тому що по, по мануалу, типа, тут менять фильтр раз в шістнадцять тисяч, ну це полный бред. Его тут менять надо чуть ли не каждые две тысячи. Ну, для, для Японии, возможно, и да, каждые шестнадцать тысяч, потому что там, там у них как бы чисто. А с нашими грунтовками тут, ну, саме, саме позже, я думаю, його менять надо, ну, хотя бы раз в сезон. Це саме-саме таке позже. А так, каждые там дві-чотири тисячі надо його менять, потому що, ну, ви бачите, що твориться. Це треш. Я не знаю, рідний це чи не рідний, може, це і рідний. Я думаю, я думаю, це рідний, сюди, наверное, ніхто і не лазив. З дві тисячі одинадцятого года, наверное. А там хто знає. Написано он Honda, оригінальний. Пробег чотирнадцять тисяч шістсот. Ну, короче, я в ужасе, если честно. Ну і дивіться, і новий. Есть разница. Тут ще є канал якийсь, який поступає воздух отсюда в варіатор для охлаждения варіатора. От, воздухозаборник ще йде в сам варіатор, там де ремінь, передній варіатор, задній варіатор. І я так подозреваю, ось цей воздухозаборчик. Сюди він виходить. Я думаю, тут должен стоять якийсь, ну, по ідеї, якийсь фільтр должен стоять. Мочалочка. Сейчас я вскрию, подивлюсь. Це от в маленькому цьому кусочку. Нічого тут немає, но вообще должен быть тут фильтр, если по-нормальному. У мене колись була сто п'ятдесятка, копія Honda C H сто п'ятдесят, і там теж був відділ такий для забору воздуха в варіатор. І там був поролончик вложений. І навіть тут, якщо придивитися, тут є ось края, які повинні придавлювати цей поролончик. Ось. Він воздух проходить ось через оцей поролончик, і потім тільки йде в варіатор. Тому що ж він так пиляку заганяє всю пиляку у варіатор, он там грязюка внутри. Такого не должно быть. Тут должен быть хотя бы якийсь поролончик з пропиткой или не знаю.
Ну, поролончик спеціальний, той, що для воздушних фільтрів. Не той, що мить тіло. Той не підходить, він не пропускає воздух. Мочалки не пропускають воздух, а воздушні фільтра поролонові, вони спеціальні, там воздух проходить. Поэтому имейте в виду. Тут надо по-любому сейчас поставить. Сейчас буду шукать. Вот уплотнение, все. Ну, ніякого філь... ніякої фільтрації. Да, я понимаю, если там в Японии или десь там в крупных городах, там чист, воздух чистий, пиляки немає. В принципі, можна, да, і без фільтра їздити. А якщо я їжджу п'ятдесят процентів по ґрунтовим дорогам і пиляка страшна, то, конечно, сюди стоїть щось поставити, тому що вся пиляка летить до ремня, до, ну, до переднього варіатора, заднього варіатора. Це все воно як абразив виходить. Я решив сюди поставити, все-таки поставити нульовочку. У мене ось є така от з набору інструмента, лежала так зверху. Я відрізав. От нульовочка, вона прозрачна, тоненька. Ну, я її не просто так поставлю. Я її ще пропитаю спеціальною пропіткою. Ось масло для пропитки воздушних фільтрів. Це именно для поролонових фільтрів. Оця пропитка. От, написано даже э, специальный продукт э, с высокой липкостью для поролоновых и некоторых матерчатых воздушных фильтров. Сейчас я його сюди на нього попшикаю. От десять хвилин підожду і установлю, і покажу, як воно буде стояти. Тут всього, от, тут даже саморез є, щоб туди добратися. Якби не зря він тут і є, цей саморез. Значить, він же ж зроблений для обслуговування чого-то. Не пустоти ж просто. Пиляку поганять. Так, ну що, я змазав пропіткою. Воно таке злег... злегка липкеньке. Може даже от воно як паутинка. Ця паутинка, ну, липкость, скажем так, лове пыль. Воно хоч і нульовка, ну і в то же время лове пыль за счет липкости.
Сейчас установлю кришечку назад, покажу, як воно буде виглядати. Ни в коем случае сюда, если даже хто буде ставить, не ставте сюда толстый, плотный, толстый там или... Бо не буде потока воздуха в тот, в варіатор не буде, доп- ну, якби, дополнительного охлаждения не буде. А надо так сделать, чтобы и, и воздух хорошо пропускало, и в то же время и пыль задерживала. Поэтому советую щось тоненьке-тоненьке. Так, ось так получилось. Так що я вам советую, если у вас багато ґрунтових доріг в їзді, там, допустим, п'ятдесят процентів ґрунтових доріг, то, ну, в принципі, і вам советую поставити щось сюди. Если ви, в принципі, тільки в городі по трасі, то можна і не ставити. І раз, э, скажем так, раз в сезон знімайте цей поролончик, промивайте і заново його ставте. Не, як мінімум раз в год хоча б його надо промивати. Так же само і воздушний фільтр. Раз в сезон обов'язково міняйте, але не більше, ніж раз чотири тисячі пробіга. Якщо ви за сезон чотири тисячі і більше почали накатувати, там уже п'яту, п'яту тисячу, там шосту, то вже на чотирьох тисячах, значить, міняйте і катайтесь далі. Ну, це я так советую, а вам самим решать. Я, допустим, буду раз в сезон менять. Даже если я проеду за сезон две тысячи, я весной уже буду менять. А якщо ж я накатаю за сезон більше, ніж чотири, то в чотири тисячі буду міняти. Ну, а це раз в год там по весні можна промивати. Так, дивіться, тут є датчик, який зчитує інформацію або количество воздуха, або температуру воздуха в самому е, воздуханні. От він стоїть. І дивіться, щоб він був чистий. І ні в коєму случае його не промивайте там очистителем карбюратора або ще агресивними всякими растворителями. Ні в коєму случае туди не лізьте. Я не знаю, чим його можна другим промивати з народних средств, але я купляв спеціальний балончик, який промиває, от дивіться, воздушний, аїр — це воздух, воздушний сенсор. От.
Промывка датчиков воздуха. Короче, от самі. Ну, це для, для датчиків Д М Р В, які, які считають воздух в машині. Ну, тут же такий самий принцип, який от считає воздух, чи температуру, там, чи количество воздуха. Сейчас я його сполосну цим, цим балончиком. Вот для воздушных датчиков промывка. Тут специальная смесь, не агрессивна, потому что агрессивными смесями датчики ни в коем случае нельзя мыть. В общем, я его сполоснув с баллончика и слегка так тряпочкой его протер. Протер тряпочкой, бо одним балончиком не так то й сильно воно отмивалось. Я його чуть-чуть потер тряпочкой так. Сняв з нього пилючку. І все, на том все. Так, фільтр той, що не рідний, хорошо підійшов. Ось ліг в кришку хорошо. Все нормально. Все, сейчас ставлю. І все.